Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і нарешті в мене дошли руки зняти черговий відеовипуск, відос для вас. І так, на сьогодні я що запланував, що чутка є чим похвалитися, а також розповім про ті новини та плани, грандіозні, як завжди, але <laughs> ті не так часто їх вдається притворити у реальність. І з чого ми почнемо? Я вже доволі часто згадував про те, що я почну розпродавати частково свою колекцію відеокасет. Так, сьогодні в нас знову будуть відеокасети. І ті, хто слідкує, це вже бачили, що не все відразу, але по чуть-чуть, можна так сказати, слегка, по одній-дві я виставляю їх. На жаль, для когось, а так, в принципі, доволі непогано, що вони надовго не затримуються. Тому одразу хочу наголосити, якщо ви бажаєте щось придбати або, в принципі, бути в темі, що саме происходить, відбувається, то за посиланнями у описі відео є Instagram, де завжди відразу публікується, чим саме поповнили сайт магазину, а також, в принципі, всі інші новинки, які надходять, та й багато іншого. Там і аукціони, що стосуються відеокасет, комікси та відеоігри. Якщо ви бажаєте бути в темі, як сказати, то з радістю буду вас бачити. Також є ще і Telegram. Так, і ми почнемо. Почнемо саме отакою от кількістю спауна. Тут є як і фільми, так і один мультфільм. Вже декілька касет було, як я і сказав, не затрималось. І тоді я вирішив все відразу однією купою виставити. І в нас це саме Spawn від Союз. І як я нещодавно дізнався, що Союз це як філія, можна сказати, дистриб'ютора Інтерфільм. Але якщо Інтерфільм був більш розповсюджений на території України, то Союз, можна сказати, був створений для того, щоб по розповсюдження по минулим країнам СНД. Отак от. Так, і в нас саме Spawn, але, на жаль, без наліпки. Ті, що були з наліпкою, наскільки я пам'ятаю, всі вже <laughs> Не зникли, але були продані. Також інший, точніше, Spawn теж самий, але в іншому чуть візуальному ряду. Теж від Союза, але також без наліпки. Далі в нас те, що я колись теж також розповідав, що перше моє знайомство зі Спауном було, це була, ну, самопальна самозапис касета, і там вона була підписана як «Мразь». І я десь приблизно років, ну не те що 20, но років 15, насправді вважав, що він так і зветься «Мразь». Від чого, чому так відбулося, що вирішили її назвати саме «Мразь», я достовірно не знаю. Є, можливо, такий варіант, що коли ті, хто дублював, перекладав фільм, не знали, як саме його назвати, Spawn, Spawn, хоча що найближче до цього, це можна сказати, що створіння, ну, щось таке от. Але, і, можливо, хтось спитав, хто це такий, йому відповіли, та якась мразота. Він такий, о, ну окей, буде мразь. Іншої версії в мене немає. Якщо у вас є, пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. Так от, і саме у нас Spawn, який мразь, із клоуном на обложці. Не пам'ятаю, як цього демона звуть. Не буду намагатися даже згадати зараз, тому що це не вдасться. І інша версія також мразь, де клоун разом зі Спауном. Який мразь. Ох, це, звісно, це дуже кумедно. І що прикольно, можна сказати, що от там, де він називається мразь, дистриб'ютор взагалі не вказан. Отак от. Мабуть, вирішили не позоритися, а може і ні. І також є, ну і звісно, наліпок на цих версіях немає. І також є Spawn, але мультфільм. Я все ж таки його перевірю. На жаль, так, зараз я згадую, що я це хотів зробити перед тим, як знімати відео, але забув. І все ж таки я перевірю, оскільки На касеті з фільмом Spawn така сама наліпка, можна сказати, що ідентична, ніде не вказано, що це мультфільм, як і на фільмі. На фільмі, як і на мультфільмі, ідентичні наліпки. Тому, щоб не відбулося плутанини, хоча, оскільки я її забрав із дому, то все ж таки я вважаю, що тут цей самий мультфільм. Так, і що ще? Що ще? Ну, то, що, по-перше, це Союз. Союз відео, чи просто, да, Союз відео. Я от також не пам'ятаю. Наскільки я знаю, їх вроді 4 частини повинно бути, а може і більше вже. Давно, давно я передивлявся цей мультфільм, тому не буду зараз тупікувати. Хоча тут вказано півтори години він йде. Не буду гадати, що є, то є. Ну, насправді, коли я буду перевіряти, все ж таки я перевірю щодо того, фільм чи це мультфільм, я все ж таки приділю увагу цьому. Так от, і чому я вирішив саме все віддати, що стосується Спауна, який видавався Союз Відео та іншими невідомими дистриб'юторами, тому що я собі взяв до своєї колекції от таку от красу. Так, отак от. 4 частини Спауна, але в оригіналі. Саме от такий от Спаун від HBO Video. Краса, можна сказати, неймовірна, але якщо от перша частина, я вважаю, що це перша, оскільки просто відсутня якась тут цифра, тоді, скоріш за все, це перша. Можна сказати, що простенька обложка, то що стосується другої частини, вона набагато тяжеліша. Має наліпку, що це Uncut Collector's Edition, і також зверху наклеєна голограмна обкладинка, і це, ну, мабуть, вона голограмна. Нічого не робить, вони ніяк не пересуваються, як звикли бачити на голограмках, але от така от краса. І це в нас друга частина. А також є Ultimate Battle третя частина.
Вона така вже більш блискуча, але все ж таки її можна віддати до розряду. Ні, хоча не можна. Нельзя сказати, що вона просто простенька обкладинка, тому що все ж таки вона як блистить. Не можу підібрати ніякого слова щодо цього. Но виглядає просто крутецьки. Якщо ви цього не бачите на відео, то просто повірте мені. І також четверта. То, вибачаю, <laughs> четверта касета, але не обов'язково, що це четверта частина. Не виключаю того, що це перша, але також з голограмною обкладинкою. І, як зазначено на етикетці, наліпці, що тут в нас є free poster. Що ж, я не перевіряв повністю. Ага. Ну, якщо вважати, що це от постери, то, мабуть, воно так і є. Оскільки, як тут вказано, от на цьому, що тут купон, який ти повинен анкету купон заповнити, відіслати, і тільки тоді, я так розумію, ти отримаєш цей самий постер. Ха. Ну, таке от собі виходить, оскільки сам постер безкоштовний, але заплатив все ж таки ще 5 доларів. Плюс, якщо ти з Канади, то ще 2, 7 доларів загалом, і тоді ти його отримаєш. Хоча, мабуть, постер все ж таки був дуже крутецький. Отак він виглядає. Тому, мабуть, він коштував ці самі гроші, які ти віддав би за пересилання. І що я можу сказати, що, в принципі, то на сьогоднішній день оригінальний постер з 90-х, з кінця 90-х, він, да, так би і коштував, якщо не набагато більше. Скоріш за все, більше. Оскільки також я колись про це розповідав, але поки що загалом не туди все йде. Що є багато постерів з Ван Дамом та декілька інших, що стосується Брюс Лі, мабуть, Сталлоне, не дуже пам'ятаю, що саме. Вони всі вже в одній кучі лежать.
І я все ж таки прийняв рішення, що їх продажа буде відбуватися тільки тоді, коли я буду мати рамки. То вони будуть, можна сказати, щоб цивільно було все по красоті, оформлені в рамку. І от в такому виді вони надійдуть у продаж. Але коли це відбудеться, поки що доволі таки тяжке питання. Так, це що стосується цього. Також не тільки відеокасетами, а й іншими товарами поступово поповняється асортимент крамнички. Загалом все йде на сайт, тому що, по-перше, до сих пір фізично ми знаходимося зачинені магазин. Поки що я не можу сюди пускати отак от просто зайти, хоча самовивіз також в нас діє. Але, що я можу сказати, що процес все ж таки пішов. І тому, як я говорю, що не тільки відеокасетами поповняється асортимент, є вже пішли і комікси, відеоігри, книжки, але, на жаль, не завжди все можливо публікувати та висвітлювати, тому береться саме яскраве, що саме є з поповнення за цей день. Отак от можна виразитися. Також, що стосується відеокасет, отримав доволі багато велику кількість відеокасет, але чутка також з ними не буду квапитися, тому що, по-перше, в мене перемотки, які допомагали перевіряти відеокасети, вони просто перестали працювати, вони гудять, але нічого не роблять. І я ніяк не можу знайти нормальну майстерню, де можна їх відремонтувати, тому що в одній сказали, що вони переїхали, в другій, що просто майстер уїхав, третій мені сказав, що він поганий майстер, тому не буде братися за це. От, але вже накидали декілька варіантів, куди можна буде під'їхати, щоб показати ці диковинки. Я дуже сподіваюся, що все ж таки їх зможуть воскресити, відремонтувати. Тому потім і піде знову конвейерний процес. Але що саме наголосити щодо цих відеокасет, які ще будуть йти, оскільки там помімо ліцензійних касет, які просто підуть на продаж на сайт, там будуть і багата кількість самопалів. І ось що саме мені прийшло на думку, тому що деякі касети все ж таки Зношуються від старіння, приходять до безладу. В общем, вони йдуть на свалку, але залишаються коробочки від них. І саме тому, скоріш за все, ці касети, якщо будуть самопальні і в мене будуть коробочки з поліграфії, я їх об'єднаю та вони підуть на аукціон, де ви будете мати можливість, отак от сказати, придбати їх, можливо, за дуже сміхотворну ціну, оскільки, ну, лот йде не одна касета, а від 5 до 10, і старт в нас починається з 1 гривні. І також один шаг на аукціоні 1 гривня. Ну і, само собою, це буде вказано в описі аукціону, що це саме самопали з обкладинками від інших касет. Це якщо вам цікава ця тематика, як я казав на початку відео. І що ми скажемо, оскільки я, напевно, буду вже закруглятися, я дуже сподіваюся, що зможу частіше все ж таки в подальшому виходити, як би сказати, в ефір. Відео буду публікувати частіше. Але також в планах є декілька варіантів на березень місяць, які руйнують просто ці самі плани, що стосуються виходу відео. Тому не буду вам гарантувати, що буду з'являтися на ваших екранах дуже часто, але той самий Instagram, Telegram, Viber, вони будуть живі, живі постійно. Отак от. Мої плани на березень ніяк не впливають на публікацію в цих соцмережах. Так, все, щось я почав вже заговорюватися. Дякую вам за те, що ви додивилися до цього моменту. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, якщо вважаєте це за необхідним. Це був, як я сказав, Макс з магазину MakcToyS. Пока-пока. Слава Україні!